Не два і не три. І ці ви розказуєте, чи там люди глухі, чи ще щось, мене не цікавить. Я працювала з вами офіційно, маючи всі дозвола від міськвиконкому. Зрозумійте, будь ласка, на тих пару людей, що лишилось. У нас не є десятки, не сотні, не... У нас є пару чоловік. Пару. Чому десь ви кажете, знайти мені місце на Гранд-базар поїхати? Чи туди, ви розумієте, ви взагалі, ну як можна там, що просто стати і стояти? Нам потрібно, щоб був якийсь покупець. А покупець де нас? Теперішній час. Теперішній час, ви хочете сказати, що люди мають такі кошти, щоб ходити і всюди. Вони шукають де дешевше, де вигідніше, де ближче їм.
Ну, вони ж самі говорять, коли, наприклад, пенсіонер чи інша людина, щоб зробити для них соціальні якої життя. Не поїде з центру людина чи з села, приїжджаючи в центр і поїде на Паста купляти щось чи що?
Просто до нас ми виживаємо в центрі за рахунок області. Ми не виживаємо за рахунок того, що ми підемо на Гранд-базар. Я сама з Вовчинецької, Гагаріна там родилася. Розумієте? Я знаю всі маршрути, я знаю всі моменти. І знаю все, що є в нашому.
Добре. Дивіться, є компроміс. Давайте допишемо до моменту реконструкції.
Що я працюю офіційно і маючи ці місця, я не вимагаю.
Давайте ми допишемо дати вам дозвіл до моменту реконструкції. Але дати.
І за це ви заплатите 4 тисячі гривень. Так, ви з цим згідні? Так?
Руслан
До моменту реконструкції
А ви знаєте,
Романович, я прошу.
ви платите 4 тисячі гривень.
я вас перепрошую, а ви знаєте взагалі, от ми працюємо вже роками. Це має бути досвід.
Я зрозумів, але тільки не робіть зараз балаган, я вас прошу.
Я прошу одне дати.
Ну, тобто, бо буде так, як в Тернополі чи цей. Там робиться взагалі нікого не проситься, це в кабінеті міського голови виконавчий комітет відбувається.
Тут питання.
Тобто в нас вже демократія найбільша. Тобто демократія. От, всі, будь ласка, але прошу, прошу.
Руслан Романович, це дуже просто. Дайте доручення керівнику, нехай надасть ряд варіантів, перспективних варіантів, для того, щоб замінити ці площі.
Так. Все, даю.
Нехай вони розглянуть, сядуть в кабінеті, подивляться, дійдуть спільної думки і підпишуть.
Все, даю протокольне доручення, а тут є компроміс дописати до моменту реконструкції. Даю протокольне доручення знайти альтернативні місця для підприємців. Ну, в разі, якщо буде реконструкція, все рівно вона буде тривати місяць-два. Підприємці прийдуть, дайте нам тимчасово інше місце. Правда, буде так? Буде так. Тому десь така є
Чи буде продовжуватись здійснення